Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається політолог Максим Джигун. Вітаю, пане Максиме! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Максиме, перш за все, хочу вас запитати за цю ситуацію, яка відбувається навколо постачання зброї зі сторони США. Вона якась неоднозначна. З однієї сторони, Трамп після розмови з Путіним сказав, що ні, ми передаємо Україні зброю, ми лише не хочемо, аби наші запаси при цьому закінчились. З іншої сторони, джерела ЗМІ повідомляють з Білого дому про те, що там навіть у Білому домі не знали про те, що таке рішення було прийнято, і Україні дійсно призупинена вся зброя. Навіть йшлась мова про те, що та зброя, яка знаходилась в Польщі і була готова до передачі, навіть її заборонили передавати. Так що ж насправді відбувається?
Ну, насправді так і відбувається, що є асинхронізація планів і вчинків в Білому домі і людей, які працюють в урядових інституціях. Ми знаємо, що це вже не перший випадок, коли американські посадовці приймають рішення, не узгодивши їх із іншими державними діячами. Зокрема, пригадуємо ситуацію в лютому, яка була про призупинку надання Україні розвідданих і окремих видів зброї. І тоді за цим стояв Піт Гегсет, який є очільником Пентагону. Ну і, власне, та ж людина, яку і зараз підозрюють в прийнятті цього рішення, який є чи то радником, чи заступником голови Пентагону. На жаль, не пригадую прізвище. І, власне, тоді ми з даних ЗМІ, знову ж таки, з оточення і інсайдів, знаємо, що воно було також рішення прийнято саме Пентагоном, і потім, після того, як було публічно озвучено, довелося його комунікувати і Білому дому. І Трамп, можливо, і не мав настільки рішучих радикальних намірів щодо України, але оточення це сприйняло в такий спосіб. І Гегсет вирішив продемонструвати це своє лідерство у питаннях прислухання до того, що каже Трамп, дуже часто просто маніпулятивно, чи задля того, аби сформувати певне уявлення про себе, чи змусити іншу там сторону діяти так, як хоче Трамп. От цього разу виглядає так, що подібна ситуація трапилася, і не була інформація донесена не лише до там президента, але і до посадовців нижчого рівня, зокрема до Марко Рубіо. От, і багато про це розмов було. Ну, ми чули там від Трампа нібито заяву, що Сполучені Штати продовжуватимуть постачати зброю в результаті, але як це відбуватиметься, в яких об'ємах, чи будуть вирішені ті питання нестачі боєприпасів, які хронічно існували в нас. Тому я думаю, що це питання часу, але це також дуже неприємно, зважаючи на те, що коли ми співпрацюємо із там найпотужнішою фінансовою, політично і військово країною світу, не очікуєш на такі ситуацій. Думаю, що все має відбуватися синхронно, має відбуватися поступово і зрозуміло, але доводиться зідзвонюватися і президентам шукати діалогу, доводиться винаходити, скажімо, ці деталі за рахунок якихось там спілкувань із посольствами для того, аби зрозуміти, що ж власне відбулося.
Отут, до речі, дійсно цікавий момент. Ви кажете так, що, можливо, очільник Пентагону самостійно так прийняв це рішення, і от згадуючи ту ситуацію з розвідданими, тоді ще ж була мова про те, що Америка відключила F-16, так, які знаходились в Україні, і це призвело до того, що Пентагону публічно довелось на весь світ оправдовувати, що вони не мають такої ніби змогу, тому що, враховуючи, скільки вони продали надсучасних літаків F-35 в інші країни, і країни думають, так, то це стоп, це в любу секунду США може вимкнути літак за скількись там сот мільйонів доларів, які в нас стоїть на озброєнні. І ось дійсно, будуть якісь наслідки для ось таких посадовців? Ну, бо це виглядає дуже серйозно взагалі, от прийняття рішень такого рівня.
Ми бачимо, що попереднього разу ніякої відповідальності не поніс, хоча Гегсет насправді в дуже вразливій ситуації політично в контексті своєї кар'єри, тому що ми знаємо, що навколо нього багато скандалів зазвичай, ми знаємо, що ось такі неоднозначні рішення він приймає, що, в принципі, людина не обізнана там у військовій справі, в питаннях оборони і подібних речах, тому, звісно, що це для нього точно не додаткові бали до скарбнички, скажімо, правильних вчинків, але разом з тим високий рівень толерантності і терпимості в адміністрації Трампа до свого оточення. Поки що тільки дві людини із найвищого, скажімо, кола спілкування із Трампом позбулися своїх посад, і то, якщо ми говоримо про там Майкла Волца, то він перейшов до Організації Об'єднаних Націй. Якщо говоримо про Маска, так, там дійсно в яскравій фазі конфлікт, але ситуація в тому, що це типова історія для Трампа. Пригадаємо, якщо його перше президентство, воно точно так само супроводжувалося скандалами з командою, зміною ледь не 80% усіх посадовців Білого дому і міністерств, відповідно. Ну і, власне, цього разу повторюється той же наратив, тому що тут приймаються рішення не на основі якогось розуму, аналітики, будь-яких інших речей, а на основі лояльності до президента і бажання вислужитися. Тому я думаю, що до цього толерантність у Трампа висока, він сприймає це як відданість, а не як якийсь непрофесіоналізм і додаткові проблеми.
Ну, щодо толерантності Трампа, так, От якщо подивитись дискусії, які тривають між українцями в соцмережах стосовно, власне, політики Трампа, його поглядів, так його поведінки щодо Росії. Ось взяти, зокрема, останню крайню розмову Путіна і Трампа, так, яка була анонсована в четвер, одразу ж тоді вони і зідзвонились. І, власне, що? Трамп сказав, що він не бачить якогось прогресу у питанні припинення війни між Україною і Росією. А раніше ми пам'ятаємо, що він був на початку, до приходу на каденцію, і на початку каденції він був дуже рішучий. Він розкидувався гучними заявами про припинення війни і про свою роль у цьому. І ось зараз що ми бачимо? Що він не вводить додаткових санкцій ніяких, так, не посилює поставки озброєння. Більше того, ну, незрозуміло до кінця, з його, не з його ініціативи поставки озброєння навіть перериваються, зупиняються. Так? Він постійно спілкується з Путіним. І от якщо подивитись на риторику, ну, ніби, знаєте, з товаришем, з яким є якась там недомовленість, можливо, якийсь мінімальний конфлікт, ну, принаймні він так подає потім ці розмови. От ви, як політолог, ви скажіть, от ви як оцінюєте ці розмови, от поведінку Трампа, його риторику щодо Росії? Тому що багато хто вважає, що Трамп відверто захищає Росію і навіть жартують про те, що Трамп поговорив з Росією, будуть санкції проти України.
Ну, справа в тому, що ми вже бачимо, що з Путіним Трамп набагато ближчий, не те що ідеологічно, але за підходами своїми. Трамп, в принципі, захоплюється людьми, які змогли там втримувати владу у своїх державах протягом тривалого періоду часу. І це не тільки щодо Путіна стосується, але й того ж Сі Цзіньпіна, того ж Кім Чен Ина, і багато є, ну, можливо, навіть заздрощів в цьому контексті, тому що Америка все ж таки демократична країна, обмежена двома термінами президентськими. Ну, от, і це не впевнений, що дуже влаштовує американського лідера. Тому, звичайно, що він в певній мірі імпонує Путіну, він вважає, що там є якийсь колосальний економічний потенціал, хоча його немає, ніколи не було, і дуже обмежена можливість якоїсь фінансової, економічної співпраці між ними, не через те, що там хтось не хоче, а через те, що Росії, в принципі, немає що продавати, окрім нафти і газу, а нафта і газ є в Сполучених Штатах, і вони намагаються самі стати активними експортерами. Ось тому я думаю, що це розмови, які не закінчуються чимось конкретним, через те, що у американської сторони не вистачає політичної волі зіпсувати відносини із Росією, ну, які, вважає Трамп, він доклав багато зусиль, аби сформувалися в такий спосіб. От. Але Росія все, що робить, це толерує ось таку поведінку Сполучених Штатів і радіє, що можна забивати баки, вибачте, сленговою мовою говорячи, американському президенту і продовжувати ось це Безправ'я повне на території України і не отримувати за це жодних якихось санкційних факторів впливу. Тому я вважаю, що Трамп має рано чи пізно дійти до висновку про те, що ну з Путіним точно домовитись не можна. Він просто не хоче миру, правильно? І після цього мали би бути різкіші кроки. Ну, ми чуємо про там та якісь санкційні пропозиції з боку Сенату, які мали би посилити тиск на Російську Федерацію. Але ж тут теж питання в тому, що навіть якщо Сенат і Палата представників все це прийме і в швидкі терміни, це не означає, що ці санкції почнуть працювати, тому що для їх активації потрібне знову ж таки рішення американського президента. Тому він зараз створив собі додатковий важіль впливу за рахунок активізації роботи над цим законопроектом. Але при цьому, я думаю, в Росії є кілька інструментів і способів, як перебити це прагнення нібито Трампа до введення санкцій якимись черговими економічними пропозиціями, якимись черговими лестощами, тобто речима, які от є навіть не політичними, а просто на психологічному рівні впливовими по відношенню до американського лідера.
Ну, гаразд, а якщо взагалі оцінювати після кожного такого контакту, так, між президентом США і президентом Росії, якщо оцінювати офіційні позиції їхніх речників чи офіційні позиції дипломатів, ну, які озвучуються за результатами цих контактів, от ви як бачите, так, з якої позиції подає і оцінює ці контакти Росія, з якої позиції подає і оцінює ці контакти США?
Ну, ми бачимо, що більшою мірою російська сторона рада говорити про такі розмови, про такі контакти, ну тому що для Російської Федерації це вихід із тієї ізоляції, куди помістили, власне, Росію адміністрація Байдена і наші європейські партнери протягом ось цих років перших війни. Ось, але зараз відчувають росіяни вікно можливостей. Ми бачимо, що це дає результати, тому що окрім спілкування із там американським президентом, вже відбулося спілкування із французьким президентом. І це також неприємно для нас абсолютно. І мені видається беззмістовно, тому що там немає зміни ніякої риторики і позицій, але тим не менше Путін виглядає більш рукостисканим в цій ситуації, що для нас точно мінус. От, тому росіяни, звісно, активніше про це говорять. Трамп не хоче визнавати, що він радіє можливості спілкування із Путіним, та з Сі Цзіньпінем радіє. Тому є також певна градація поганців у світі. От, і чим більший поганець, тим приємніше з ним спілкуватися, виходить так.
До речі, щодо Китаю, ось така є новина. Згідно з джерелами South China Morning Post, вони посилаються на кількох осіб, які обізнані з процесом перемовин між міністром закордонних справ і одною з дипломаток Європейського Союзу Каєю Каллас. Ніби як на цих перемовинах голова МЗС Китаю заявив, що Китай не дозволить, аби Росія програла у війні з Україною, адже тоді США повністю переключать свою увагу на Пекін. І ніби як офіційна ж сторона Китаю, що вони не є стороною конфлікту, так, вони за там мирне врегулювання, а з іншої сторони вже чимало є останнім часом новин про те, що Китай допомагає Росії матеріалами військово, дає станки. Як ви вважаєте, ось ця заява, вона більше носить політичний характер, чи це пряма заява від Китаю про те, що вони є все-таки учасником конфлікту на стороні Росії?
Я думаю, що позиція Китаю може бути там офіційно сформульована чи ні, але справа в тому, що вони дійсно хотіли би, аби Росія залишалася такою собі буферною зоною і таким відволікаючим маневром для того, аби Сполучені Штати не мали більше можливостей для впливу на власне їхні регіони, на те, щоб в якомусь військовому контексті відтискати Китай і послаблювати. Тому завжди була зацікавленість в тому, аби зберігався статус-кво не тільки в цій війні, а взагалі в такій не надто демократичній, доволі бідній і неуспішній Росії, тому що вона дозволяє Китаю збагачуватися за рахунок себе, тому що вона не дозволяє приходу сюди якихось більш демократичних урядів, <clears throat> можливо, прозахідних урядів, і створює всі умови для того, щоб Китай почувався комфортніше. Тому Китай може там публічно це заперечувати, але безперечно ми розуміємо, що такий стан справ для них є вигідним, принаймні у такій середньостроковій перспективі, не знаю, як про довгострокову. От, і багато що залежить, знову ж таки, від нинішньої американської адміністрації. Я думаю, що Китай впевнений в тому, що американський президент із своєю жорсткою риторикою може дійсно створити проблеми для їхньої країни. Відтак можна перечекати його президентство, тримаючи тліючим конфлікт, цю війну між Росією і Україною. Ми знаємо, що фактично Китай знаходиться на стороні Росії в цій війні.
Ну, тобто тут питання стоїть не прямі інтереси стосовно війни України і Росії, а конкретно переключення уваги США допоки на посаді Дональд Трамп, умовно кажучи.
І я думаю, так. І звісно, що тут питання і фінансове дуже важливе, і я впевнений, що Китай з радістю інвестував би в Україну. Наразі це виглядає нереальним. Є ще фактор інший стримування – це Європейський Союз. І ми знаємо, що Китай дуже зацікавлений в співпраці з європейськими державами, економічній, але там також позиція жорстка, і, зокрема, зустріч там з Урсулою фон дер Ляєн остання минулого року закінчилася тим, що був конкретний ультиматум, що або ви дієте за правилами і не фінансуєте якусь додаткову російську армію, або не працюєте з Європейським Союзом.
Ну, будемо сподіватися, все ж побачимо якісь більш кращу позицію Китаю, так, щодо війни в Україні, і все-таки, що вони будуть не партнерами Росії, а скоріше їхніми поглиначами. Дякую, пане Максиме, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава, дякую вам.
А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Максим Джигун. Побачимось на «Конкурент Україна».